Голкіпера. Ну, а команда Мольфар Хотів сьогодні в такому вигляді. Віталій Буйневич, номер 44. Зараз в атаці був Мольфар, пробивав Хайрудінов центром. Буде удар, ні, віддає передачу. Пробиває Горовенко і б'є мимо воріт. Але 18 Тимур Хайрудінов, номер 9, Андрій Цебро, 69 і Тарас Чопілко під номером 88. Удар Лущика і відбиває. Космину Владислав. Трішки фоливши. Нічого собі! М'яч в сітці воріт. Сергій Студенецький відзначається. Перехоплення від команди Б1 і м'яч в сітці воріт. Ну що ж, досить таки швидко встановив рівновагу Максим Згортюк. Швидкий розіграш, і Максим Згортюк переграє Сергія Студенецького і встановлює паритет. Ну що ж, 1-1. З команд може за лічені хвилини зовсім перевернути на 360. Буйневич зберігає м'яч, розвертається Буйневич, налаштовується під удар. Ні, віддає передачу на Чопілку. Чопілка простріл. Хайрудінов відбивається гравці Б1, але скидка проходить, передача на Хайрудінова, пробиває Хайрудінов. Можна далі грати. Хайрудінов на газоні, потрібно зупиняти гру. Лежить Тимур Хайрудінов на газоні, піднімається. Б1 буде грати сьогодні. Два поєдинки, удар Ларіна і кутовий удар. Наважився Михайло. Удар і надійно грає зараз Студенецький. Польовий гравець на воротах у команди Б1. Пробиває Згортюк, невдало відбиває Студенецький, і Сірий скористався на підбиранні і виводить команду Б1 вперед. Ну що ж, прогавили зараз Сірого захисники команди Мольфар, і він швидко виводить свою команду вперед. 2-1 на користь Б1. Буйневич отримує передачу в центрі, забігає. Федорчук, швидше потрібно віддавати передачу, і Джурило відбиває м'яч з флангу. Федорчук навішує, Гренко не влучає, підбір за Хайрудіновим, боротьба в карному майданчику, вдало ставить корпус Горовенко за комірець. Це голкіперу Б1. Нагадуємо, що голкіпер Б1 – це Джурило. У нас стоїть підбирання за Геренко, але невдало перевід. Горовенко з м'ячем Простріл від Косьмина відбивається. Вдалий пробить. Професійно діє 88-й номер команди з Хотіва. Пробиває Поліщук і прямісінько голкіпера. Сильний удар. Перехоплення Вавриш з м'ячем. Вавриш іде в обіграш. Вавриш пробиває. Вавриш і м'яч іде над ворітьми. Чопілка виконує стандарт. Навіс пробиває Геренко і Влад невдало це робить, але підбір за Лущиком. Але зараз ударна позиція Горовенка і Студенецький переводить м'яч за межі поля. Досить сильно пробиває п'ятірка команди. Переводить праворуч, там Згортюк. Проти нього Поліщук. Згортюк буде йти в обіграш. Вдається це зробити Миколі. Микола загострює передача на Космину і Космина повз ворота. Вавриш на Згортюка. Згортюк далі віддає передачу і Студенецький зараз грає. Намагається розігнати атаку. Невдало робить передачу. Космина перехоплює в центрі поля. Космина віддає передачу на закидає Горовенка. Горовенко в один дотик перекидає Студенецького і майстерно зараз забиває Горовенко і робить рахунок 3-1 на користь команди Б1. Ну що ж, це вже, так би мовити, заявка на перемогу від команди Б1. Два м'ячі виграє Мольфар на полі. Але сьогодні немає цих гравців. Зінченко завжди жорстко. Згортюка час ще є. Згортюк віддає передачу на Космину. Космина не забиває. Космина зараз ставить остаточну крапку стосовно переможця. На мою думку, все ж пробиває Хайрутдінов. Підбір за Чопілку. Чопілка намагався пробити. Через перекидує Вавриш на Згортюка. Згортюк пробиває повз ворота. Турченко. Турченко йде в обіграш. Передача на Горовенка, який вільний. Горовенко переграє Студенецького. І це, напевно, все ж таки остаточна крапка в цьому поєдинку. Горовенко вільний сам, просто перекидає з ноги на ногу і переграє Сергія Студенецького. Ну що ж, 4-1 на користь команди Be First B1. Ой. Горовенко пробиває і забиває. Цього разу Горовенко. Вавриш завадив. Ну що ж.
Звери, пизда. Вал, забирай всех за Дарницу.
Збільшує свою перевагу команда Б1. Пробивати Сірий і блокує удар Геренко. Сірий з другої спроби пробиває. І пенальті призначає арбітр. Михайло Ларін порушує право. Пробиває Згортюк і влучає в стійку. Вгадав.
Пробиває Лущик прямісінько в руки голкіперу. На партнера в центрі. Згортюк робить скидку на брата Згортюка. Проходить передача на Косьмину. І Косьмина забиває. Ну що ж, вдається все ж таки Космині забити в цьому поєдинку декілька нагод. Так би мовити, марнував цей гравець, але все ж таки вдалося забити Космині. Голкіперу команди Б1. Удар Порощука, і м'яч іде вище воріт. Передача на Чопілку. Чопілка, Харутдінов. Віддає передачу на Чопілку. Чопілка з м'ячем. І забиває Тарас Чопілко. Вдається відзначитися. І на цьому завершується в нас поєдинок. Перемогою команди Б1 за рахунку 6-2.